Який найбільш переоцінений лайфхак, про який всі розповідають, насправді ускладнює життя? Рішення, які заощаджують долар чи два, але на їх виконання витрачається багато часу. З таким же успіхом ви можете просто попрацювати ще годину на роботі. Моя дружина їздила по всій околиці в пошуках найдешевшого бензину. Я зауважив, що при цьому вона витрачає цілий галон і сорок хвилин на дорогу в інший кінець міста, щоб заощадити долар п'ятдесят. Будь-який хак, який передбачає змішування оцту та харчової соди для кращого очищення. Бульбашки нічого не роблять, вуглекислий газ нічого не робить, і ацетат натрію, який ви приготували, теж нічого не робить. Коли люди пишуть про те, як самостійно виготовляють пральний засіб для одягу, просто купіть ці чотири продукти: відро, міксер для дриля тощо. Натріть на терці мильні бруски, змішайте з цими порошками, зваріть в каструлі з водою, потім додайте в відро з більшою кількістю води, потім змішайте ще з двадцятьма літрами води, і в результаті ви отримаєте двадцять літрів жахливого миючого засобу, який забруднить речі, виведе з ладу пральну машину і, можливо, спричинить висип, оскільки весь ваш одяг буде просякнутий цими речовинами. Просто купіть хороший пральний порошок на розпродажі за вісім баксів і використовуйте одну-дві мірні ложки на одне завантаження. Тоді ви отримаєте чистий одяг і довговічну пральну машину. Найбільшої упаковки прального порошку вистачить приблизно на двісті циклів прання, якщо ви використовуєте правильну кількість, а не ту, що рекомендують на пляшці. Завантажити майже всі застосунки. Веб-версія працює нормально і не з'їдає все місце в пам'яті. Крім того, окремі застосунки можуть витягувати набагато більше особистих даних з вашого пристрою. Зазвичай саме тому сервіси і підштовхують нас до того, що ми завантажили їхній застосунок. Не знаю, чи можна це вважати лайфхаком, але я часто бачу відео, де люди беруть морську воду і кип'ятять її заради безкоштовної солі. Ви можете придбати шмат морської солі за долар п'ятдесят. Не будь слабаком, не здавайся. Іноді здатись – це найкращий вихід. Я слухав подкаст, в якому гостем був автор Девід Епштейн, який розповідав про свою книгу «Діапазон». Він сказав щось на кшталт. Кажуть, що переможці ніколи не здаються. Власне, переможці здаються постійно, тому вони і є переможцями. Якщо їм щось не вдається, вони переходять до наступної справи, доки не знайдуть те, що у них виходить і в чому вони можуть перемогти. Вони не витрачають час на те, що не працює.
Прокидатись о п'ятій ранку. Якщо вам це підходить, чудово, але не всі люди ранні пташки. Впровадження штучного інтелекту в робочий процес лише для того, щоб ваша компанія могла сказати, що вона інтегрувала його у свій робочий процес, хоча насправді він тільки перешкоджає нормальній роботі. Дуже довгі та ретельно продумані ранкові ритуали. Моя ідеальна ранкова рутина – це три години сидіти в телефоні. Вирощувати рослини, щоб не купувати їх. Ми витратили ціле літо на вирощування однієї рослини, яка вродила один перець. Це коштувало набагато більше, ніж вартість цього перцю в крамниці. Це чудова альтернатива продуктам, які дорого коштують в магазині, бо їх складно транспортувати, але дуже легко виростити на власній ділянці, наприклад, м'яту, шніт цибулю чи малину. Ці рослини майже не потребують уваги садівника. Ви просто обгороджуєте їх, щоб вони не розрослись, а потім збираєте і консервуєте, коли вони дозріють. Минулого року я посадила кущ ірги, і через кілька років мені потрібно буде лише накрити його сіткою від птахів і насолоджуватись смачними ягодами раз на рік. Це місцевий вид, тож мені не доведеться доглядати за ним, щоб запобігти його загибелі, він просто ростиме. Що стосується таких культур, як картопля чи салат, то немає сенсу саджати їх самостійно, якщо тільки ви не збираєтесь вирощувати сорт, який не зустрічається в широкому продажі. Я вирощую помідори щороку не для того, щоб ніколи не купувати їх, а для того, щоб протягом кількох тижнів насолоджуватись надзвичайно смачними брускетами. Здебільшого, городництво просто економить мені чимало грошей на психотерапії. Є щось дуже приємне в тому, щоб вирвати пару сотень будяків або травмувати випадкову сороканіжку чи слимака. Інтернет сказав мені, що я все життя неправильно відкривав коробки з-під соку та молока. Я відчуваю, що продовжуватиму робити це по-старому. Можливо, це неправильно, але так роблять усі, кого я знаю, і нас це влаштовує. Найпоширеніший хак для людей з РДУГ, що забувають чистити зуби, який я бачу, це чистити зуби в душі. Куди ж ви кладете зубну щітку, щоб на неї не потрапляло мило? Відчувається антисанітарія. Я розумію ідею, яка стоїть за цим, але не її застосування. Випивати до чотирьох літрів води на день, необхідність щогодини шукати вбиральню, безумовно ускладнює ситуацію. Заготівля їжі. Я не проти того, що планувати раціон заздалегідь і менше замовляти доставку, але не треба мене дурити і казати, що готувати вечерю на п'ять вечорів одночасно зручніше. Це в кращому випадку нейтральна зручність через час на підготовку, а в гіршому більш суха і дивна на смак їжа на четвертий і п'ятий вечір після того, як ви тиждень зберігали її в одноразових пакетах.
Щоб зцілитись, ви повинні пробачити тих, хто вас скривдив. Ні, вам потрібно пробачити лише себе за те, що не змогли розгледіти їх нутро раніше. Техніка Помодоро. Всі в інтернеті обожнюють її, але я вважаю, що зміна завдань кожні двадцять п'ять хвилин більше відволікає, ніж допомагає. Складати все, що є в коморі, в банки. Так, це виглядає красиво, але не практично. Зазвичай вони займають більше місця, особливо коли запас закінчується, але також зазвичай недостатньо великі, щоб їх можна було поповнити до того, як продукт повністю закінчиться. Ви забуваєте про терміни споживання. У вас немає посилання на бренд, який ви купували востаннє, на випадок, якщо ви захочете купити схожий знову. Банки розбиваються при падінні. Клуб п'ятої ранку. Прокинувшись виснаженим, ви пишете щоденник, попиваючи сік селери, а потім перетворюєтесь на невиспаного кролика з проблемами із довірою. Усі техніки очищення яєць, які я бачила в інтернеті. Мене вражає, як люди лише ускладнюють собі цим життя. Використовуйте коробку, наповнену водою, і трясіть її з яйцем всередині. Ви ж всі любите мити посуд. Або котимо яйце, щоб розбити шкаралупу на сотні маленьких шматочків. Це, мабуть, найжахливіший спосіб. Просто постукайте ним по столу від низу в напрямку до верху по прямій лінії і бум, решта відлетить одним єдиним великим шматочком чи двома. І це займає п'ять секунд. Боже, щоразу коли бачу, як хтось докладає до цього стільки зусиль, я злюсь. Більшість порад про те, як підготувати їжу, дещо неефективні. Зняти шкірку з манго легко. Все, що вам потрібно, це ніж, ложка, склянка, тарілка, друшляк, ваш первісток і три сліпі миші. Чуваче, манго і авокадо – м'які фрукти. Їх можна просто вийняти ложкою. Часові блоки. Якщо тільки ви не відповідаєте абсолютно ні за що і ні за кого, окрім себе, ви регулярно стикатиметесь з перебоями, які порушуватимуть ваш ретельно спланований графік і змушуватимуть вас постійно відчувати себе на крок позаду. Сусіди по кімнаті задля економії. Просто не треба. Намагайтесь жити з людьми, яких ви добре знаєте, і уникайте ситуацій зі співмешканцями. Якщо ви цінуєте свій здоровий глузд, речі або будь-який інший аспект свого життя. Врятуйте себе від необхідності довічної психотерапії, а також від інших можливих наслідків, які ще довго даватимуть про себе знати.
Натирання пахв лимоном. З наближенням статевого дозрівання у мене з'явився неприємний запах тіла, але мама не дозволяла користуватись дезодорантом дітям, тому казала нам натиратись лимоном. У мене від нього все свербіло. Просто дайте мені клятий дезодорант. Вдавати, що ваш час нічого не вартий, хай би скільки він не коштував. Якщо ви витрачаєте додатковий час на виконання завдання, щоб заощадити кілька доларів, просто порахуйте. Скоріш за все, ви витратите менше часу на роботі, щоб заробити ці кілька баксів. Час – це буквально найцінніша річ, яка є у кожного з нас, і ніякі гроші не куплять вам ще одну секунду. Також ви не можете забрати гроші з собою. Тож так, я найму покоївку, куплю фірмовий миючий засіб, ігноруватиму купони, замовлятиму доставку продуктів, не складатиму одяг, окрім того, що все одно висітиме на вішалці, і не займатимусь дурнуватим саморобним лайном. Сприймайте свій час як ще одну валюту. Ви обмінюєте його на гроші на своїй роботі. Ви самі вирішуєте, чи вартий ваш час того, щоб його витрачати. Якщо ви займаєтесь якоюсь справою, згадайте, скільки ви заробляєте за годину на роботі. Ця діяльність приносить вам більше чи менше? Чи подобається вам це настільки, що варто витратити на це годину? Є над чим замислитись. Їсти щодня. Я споживаю свою річну норму калорій на Різдво і решту року тримаюсь на них. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо цій панянці за фінансову підтримку. А чи знаєте ви лайфхаки, які ускладнюють життя? Напишіть в коментарях.